Так. Записали тему уроку «Зовнішній кут трикутника та його властивості». Далі. Відкриваємо підручник, сторінка 126. Відкриваємо підручник, сторінка 126. Завдання в нас буде ось таке. Розв'яжіть задачі, подані в таблиці, і прочитайте назву одного із символів нашої держави. І прочитайте назву одного із символів нашої держави. Так, для того, щоб розв'язати, в нас сказано, що у трикутнику АБЦ зовнішній кут при вершині С дорівнюватиме 140 градусів. Тобто ми побудуємо з вами рисуночок зараз для обох завдань, тому що, ну, тобто побудуємо те, що в нас незмінне для обох завдань. Так, у трикутнику АБЦ, те, що ви так.
А можна просто зробити цю табличку і вже написати?
Що-що?
Можна просто зробити табличку і вже написати?
А ти знаєш, яке слово вийде?
Так.
Яке?
Прапор.
А навіщо ти підглядала в ГДЗ?
Ні, так це зрозуміло.
Це зрозуміло? Ну, подивимося, якщо не прапор. Так, записали. Далі. Тепер те, що в нас є. Те, що в нас є. За умовою. Кут БЦК дорівнюватиме 140 градусів. Далі. Нам необхідно знайти внутрішні кути А та Б. Нам необхідно знайти внутрішні кути А та Б. Це ми потім вкажемо в умові, тому що тут умова в них різна. Тому що в них різна умова. Тому це ми зараз окремо до кожної задачі складемо умову. Ходить, що так. Так, давайте коротку умову. До першого пункту. До першого пункту. Коротка умова. У нас сказано, що кут А більший за кут Б на 40, точніше, кут Б більший на 30, кут Б на 30 градусів більший за кут А. Нехай, як тоді позначимо кут А, якщо кут А менший? Ну, як його можна позначити, якщо він менший?
Х мінус 30.
Ну, я б зробив би все ж таки кут А дорівнює Х, мабуть.
А.
А тоді кут Б х плюс 30. Кут Б х плюс 30. А далі спробувати скористатися властивістю. А далі спробувати скористатися властивістю. Тобто ми знаємо з вами, що вивчили таку властивість, що в нас сума двох внутрішніх кутів дорівнює зовнішньому куту, тобто який не суміжний з цими кутами. Тобто кут А плюс кут Б буде дорівнювати куту БЦК. Буде дорівнювати куту БЦК. Це ми з вами вже колись записували. Тобто х плюс х плюс 30 буде дорівнювати 140.
2х дорівнює 2х плюс 30 дорівнює 140. 2х дорівнює 140 мінус 30. 2х чому буде дорівнювати 2х?
110.
110. 110. Чому тоді буде дорівнювати х?
55.
110 ділимо на 2 і дорівнює 55. 110 ділимо на 2, х дорівнює 55. Який кут ми знайшли? Який кут ми знайшли?
А.
Кут А. Кут А. Далі, для того, щоб знайти кут Б, ми робимо ось таким чином. Х плюс 30, тобто 55 плюс 30. Чому буде дорівнювати?
85.
85. 85 градусів. Давайте тут також позначимо градуси.
Ігор Леонідович, а можна питання?
Можна.
А чому ми так записали ділення?
А яка різниця? Звикайте до цього. У вас потім постійно буде так ділення записуватися. Далі продовжуємо. Тепер читаємо пункт 2. Кут А у 4 рази більший за кут Б. Який кут в нас більший? А чи Б?
А.
А.
Кут А більший, тобто кут Б менший, ми його позначимо як Х. Тоді кут А як позначимо? Х плюс 4, так? Замість х плюс 4 має бути 4х, так. Тоді, знову ж таки, х плюс 4х дорівнюватиме 140, тобто за тим же принципом. 5х дорівнює 140, х дорівнює 140 ділимо на 5. І шукаємо, чому буде дорівнювати х. Чому буде дорівнювати х?
28.
28. Х буде дорівнювати 28. Який кут знайшли?
Б.
Кут Б. Кут Б. Далі.
Тепер знаходимо кут А.
Давайте також тут запишемо градуси. Тепер шукаємо кут А. Тобто кут А
28 помножити на 4.
4х, тобто 4 дорівнює 4 множимо на 28. Чому це буде дорівнювати?
100, 112.
112 градусів. 112 градусів. Ну, а далі остаточно запишемо відповідь.
Що ж там виходить?
А далі остаточно запишемо відповідь. Так, зараз ми таблицю на іншу сторінку перенесемо. Так, 28, 55. Далі 85, 28, 112. Зараз подивимося. 85, 28. Що таке? Момент. Щось йому не подобається. Угу. Що я запишу ось так? Добре, нехай буде так. Так, 112, далі. Що я пропустив? 28. Ось тут має бути 28. Далі 112 і 55. І 55. Так, тепер усюди градуси подописуємо. Далі, і тепер подивимося, що в нас в підсумку виходить. Дивимося, 28 градусів. Це в нас... Так. Давайте дивитися спочатку за літерами. І так, в першому в нас кут А. Ми знайшли, що кут А дорівнює 55 градусів, це літера R. Тобто ось сюди ми впишемо літеру R. Далі, в першому кут Б дорівнює 85 градусів. Вписуємо літеру П. І наприкінці також літера R. І наприкінці також літера R. Стоп. Що?
Кут Б 28 градусів. Кут Б в нас так. Тобто замість 28 градусів літера П і літера П. Як бачите, вгадали перед розв'язком цієї задачі, яке слово вийде. Записали наступне завдання. Записали наступне завдання номер 485. Наступне завдання номер 485. І так, нам сказано, що зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 5 до 4. Як 3 до 5 до 4. Тобто ми побудували з вами трикутничок і побудуємо до нього зовнішні кути. І побудуємо до нього зовнішні кути. Так, раз.
Тобто 3х, 5х та 4х.
Нехай буде. О, виходить, що так, скоріш за все. Виходить, що скоріш за все так і буде. Далі. Вершини трикутника підписали А, Б, С. А, Б, С. Далі. Тут у нас нехай буде літера К, тут нехай буде літера М і інша літера Н. Хочу ось таким чином. Тобто те, що в нас є. Те, що в нас є, що кут, ну, наприклад, кут КБЦ відноситься до кута БЦМ і відноситься до кута БАН як 3 до 5 і до 4. І до 4. А нам треба знайти, як будуть між собою відноситися кут АБЦ. Давайте так, за тим же принципом, якщо у нас КБЦ, тоді кут АБЦ. Далі наступний БЦМ, тоді БЦА. І третій кут у нас виходить САБ. Тобто знайти це відношення нам з вами необхідно. Ми з того, що починаємо ми з того, що те, що проговорили, нехай кут КБЦ дорівнює 3х, далі кут БЦМ дорівнюватиме 5х, тоді кут БАН дорівнюватиме 4х. Продовжимо. Тепер дивіться, що нам треба з вами запам'ятати. Нам треба з вами записати ось таке правило. Записуємо сума зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360 градусів. Записали. Тепер, тобто, що ми можемо стверджувати, виходячи з того, що ми з вами записали, що кут КБЦ плюс Момент, кут КБЦ плюс кут БЦМ плюс кут БАН дорівнюватиме 360 градусів. Ну, тобто можна скласти рівняння 3х плюс 5х плюс 4х дорівнює 360. Тепер, що вийде в лівій частині?
12х дорівнює 360.
12х дорівнює 360. Тобто, щоб знайти х, ми 360 ділимо на 12. Ми 360 ділимо на 12.
30.
Х буде дорівнювати 30. Далі, знайшовши х, на жаль, ми нічого не знайшли. Для того, щоб знайти кути, пригадуємо, КБЦ позначили 3х, тобто 3 помножили на 30, що в нас вийшло?
90.
90 градусів, кут КБЦ. Далі кут БЦМ. Кут БЦМ буде дорівнювати 5х, тобто 5 помножити на 30 дорівнює 150 градусів.
150.
І останній кут БАН 4х, тобто 4 на 30 дорівнює
120 градусів.
120 градусів. 120 градусів. Тепер шукаємо поступово кути. Починаємо з кута КБЦ. Тобто кут КБЦ і кут, дивимося за рисунком, кут КБЦ і кут АБЦ, які вони? Кут КБЦ і кут АБЦ, які вони?
Суміжні.
Суміжні. Тобто для того, щоб знайти кут АБЦ, що нам треба зробити?
180 мінус 90.
180 мінус 90 дорівнює 90 градусів.
90.
Далі. Тепер те саме продовжуємо. Кут БЦМ і кут, дивимося, БЦМ і кут, як ми його позначали, БЦА. І кут БЦА, вони також суміжні. Тобто, щоб знайти кут БЦА, від 180 ми віднімаємо кут БЦМ 150. Чому буде дорівнювати?
30 градусів.
30 градусів. Дорівнюватиме 30 градусів.
Ну, третій кут можна порахувати двома способами.
Третій кут, ну давайте так, давайте, щоб не ускладнювати, не розписувати, що вони суміжні, давайте третій кут. Це в нас кут САБ, так? Це в нас кут САБ
180 мінус 30 плюс 90.
мінус 30 плюс 90. Давайте так. Дорівнює 180 мінус 120. Чому буде дорівнювати?
60.
60. 60. Так, але від нас просили знайти відношення цих кутів. Тобто кут АБЦ відноситься до кута БЦА, відноситься до кута САБ. Як? Записуємо спочатку числа АБЦ 90, далі БЦА 30, САБ 60. Тобто як 90 до 30 до 60. Відношення, правильно. Тобто, щоб знайти відношення до кута БЦА, до кута САБ, ділимо повністю все на 30. Тобто в нас виходить 3 до 1 до 2.
3 до 1 до
І записуємо відповідь. Можемо коротко кут, можемо трошки скоротити відповідь. Кут Б відноситься до кута С, відноситься до кута А, як 3 до 1 до 2. Записали.